Дівчата, усім добрий день. А в нас сьогодні жара жарою. Я вже в відпустці, відпочиваю на повну катушку, як то кажуть. Що я сьогодні буду робити? У мене ще сталося молоко. Пам'ятаєте, я тоді сир відігрівала. Ну, робила свій домашній твердий сир. І в холодильнику в мене залишилася банка з сироваткою. Зараз вам покажу. Ось, бачите, яка сироватка. Ціла банка такої гарної сироватки. Гріх її виляти. Зараз я візьму, наколочу блінчиків. Блінчики в мене будуть просто сироватка, яйця, мука, олія, трішки соди, солі і цукру. Все. Більш нічого додавати не буду. Ніякого кип'ятку, нічого. І побачите, які будуть гарні в дирочку. Зараз приступимо до приготування. Ось вже приготувала миску. Зараз будемо все там мішати. Дивіться, зверху зняла, думала, що це щось таке, не знаю. Взяла, попробувала, а це, дівчата, сметана. Яка вкусна. Клас, я ще такої смачної не їла. Як така густа, як слівки. А чого вона тут? Не можу поняти. Ну, коротше, так відігрівала я сир. Аж всі жири тут осталися, навірно. Дуже смачне виходить. Так, це буде в баночку, в мене буде до моїх блінчиків тоді. А сироватку зараз я беру, виливаю в миску. Ось я в миску вилила уже нашу сироватку. Зараз додаю сюди 5 яєць. Сироватки у мене півтора літрова, не півтора, да, півтора літрова баночка в мене якраз була. Така чуть-чуть не повна, бо сметанку зібрала. Потім чайна ложка соди, мука, олія, 2 столових ложки цукру і чайна ложка солі. Робимо блінчики. Ось, дівчата, таке тісто в мене вийшло. Бачите, рідесеньке. Я буду такі блінчики рідкі-рідкі робити. Тісто таке взагалі рідесеньке, рідесеньке. Ну і таке плотненьке, як збиваємо. Все, я його добре збила. Тепер дам йому, щоб воно постояло, ну, хвилин 20. Щоб, як то кажуть, всі ті інгредієнти один з одним познайомилися. А я тим часом розігріваю сковорідку, мащу її олією і починаю випікати. Ось бачите, які жаряться в дирочку. Ну все, починаю жарити. Пожарю та й покажу вам. Мені так подобаються ці дирочки на блінчиках. Краса. Все, дівчатки, ось таких блінчиків я нажарила.
Так що мені подобається, бачите, в дирочку. І не треба ніякої мінералки, кип'ятку і всього остального. Що в мене є більші і менші блінчики, бо на двох сковорідках їх жарила. Так що готуйте разом зі мною. Хто мені напише, що мені треба худати, будемо худати. На блінній дієті. Всіх люблю, цілую, пока.